Добрий день, шановні колеги. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року в Черкаському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулася дуже цікава конференція. Тема «Учительство як бренд. Симбіоз традицій, інновацій». Мала честь бути запрошеною для участі, виступила там зі своєю доповіддю і хочу це питання винести на загальний огляд, на загальний обмін враженнями, думками. Так, запускаю презентацію. Тема моя називалася «Зв'язок учительських поколінь як фундамент бренду сучасного педагога». Ну, перед цим, як, перед тим, як приступити до справи, я вирішила детально дослідити, що ж таке бренд, слово іншомовного походження, слово, яке не так давно прийшло в нашу мову. І я пошукала замінників. Бачите, цілий рядок виписала слів українських замінників цього слова, і, чесно кажучи, мені найбільше сподобалося останнє – знамено. Тобто вчительство як знамено професії. Також наукова література з поняттям бренда підказала мені, що творення бренду, керування ним називається словом брендинг. І є спеціальний документ, який називається брендбук, і в цьому документі прописуються ключові асоціації образу. І от для того, щоб ці ключові асоціації образу були дієвими, напрацьовується цілий фундамент персонального бренду. І от науковці визначили певні напрямки, які мають лежати в основі фундаменту персонального бренду. З усіх перерахованих тут для мене найбільш важливою, найбільш основною бачиться перше – це місія та цінності бренду. Саме від цього буде залежати фірмовий стиль або корпоративна ідентифікація. Ну тут, коли ми говоримо про кожного вчителя, який є фактично носієм бренду вчительства України, то для нас, для мене бачиться ключовими постановка запитання кожним із нас, в чому полягає моя власна місія і в чому полягають цінності освіти, яку я в межах своїх повноважень, визначених державним стандартом вчителя, це наш документ, який прийнятий, який унормовує нашу діяльність, який визначає ну, риси сучасного вчителя. Для когось це, можливо, буде кодекс гуманного вчителя, а ще для когось, можливо, буде це власний кодекс честі, гідності.
Кожного, кожен буде керуватися чимось своїм, що вважає для себе пріоритетним. Але коли я подумала про те, що як же ж творився оцей брендинг нашого вчительства, і мені так уявилося, що ми ж не сьогодні вчителі появилися. Ми ж є, є якимось там таким маленьким ланцюжком в тому переліку всіх вчителів, які свого часу жили, народилися і працювали в Україні. Ну і можна собі так уявити, що це ось така піраміда, і ми стоїмо на плечах тих, хто був перед нами. І тут мене дуже зачепила цитата Ньютона, який говорить про те, що я бачив далі за інших лише тому, що стояв на плечах велетнів. Видатний учений акцентує нашу увагу на тому, що дуже залежить, на чиїх плечах ти стоїш, на кого ти орієнтуєшся, чиї традиції ти продовжуєш. Багато дуже писано, переписано про чистоту роду. Ну, але наша вчительська професія – це теж свого роду, ну, такий собі рід учительський. З того нашого роду і починається наше вчительство. І от тут дуже важливо про те, що відчувати себе краплинкою того роду і усвідомлювати, що я несу, як краплинка цієї потужної річки. Якщо така робота буде зроблена, то, як підказує Дочинець, тоді в минулому ми будемо знаходити радість, а не будемо без кінця плакати про те, що ми бідні, нещасні, гнані, і нас переслідували, знищили. Та переслідували, знищили, все це було, але це не ми єдині тут перед лицем світової історії. Це багато народів пережили і переживають зараз. Але де шукати радість в усьому тому і на ту радість спиратися, щоб мати потугу зробити крок в завтрашній день. І тоді той завтрашній день буде дарувати нам нову надію. Оглянувшись на наше минуле, я з великою радістю відкрила для себе в котрий раз, наскільки потужна наша етнопедагогіка. Зараз багато тенденцій, які, ну, начебто з наукових позицій заперечують певні надбання народної педагогіки. Ну, але давайте ми задумаємося над тим, завдяки кому чи завдяки чому українська нація взагалі збереглася. Завдяки місту чи завдяки селу? Наші міста зрусифіковувались, спольщувались дуже легко і дуже охоче. А що відбувалося з селом? А село вело патріархальний спосіб життя, передаючи мову, традиції, звичаї, етнопедагогіку від батька до сина. І якщо прочитати уважно біографії видатних людей України, то більшість із них вихідці саме із села.
Який урок дає нам наша етнопедагогіка? Вона не збереглася для нас в якихось трактатах, хоча їх теж, мабуть, можна пошукати. Але вона збереглася в українській народній усній творчості. І коли ми проведемо аналіз наших приказок, наших прислів'їв, то ми дуже легко знайдемо відгуки з новою українською школою. Уявляєте собі, наскільки мудрий і прозорливий наш народ був. Я не буду зачитувати, тут вони всі у вас на слайдику перед очима. Звісно, це такий побіжний аналіз, але на цьому можна захищати докторські дисертації, причому не одну, бо кожну з окремих напрямків можна сформувати як окремий науковий пошук. Якщо подивитися про те, що говорила українська наша педагогіка стосовно місії вчителя, то ось тут теж я вибрала приказки. Знову ж таки, це далеко не повний перелік. Познайомтеся, будь ласка, з ними. І виберіть ту, яка найбільше відгукнулася в вашому серці. І запитайте себе, а чому саме цю ви обрали, а не інші? Чим саме вона вас зачепила? Бо це вже ми проводимо зв'язок із нашим глибоким, підсвідомим, яке багато що прояснює в нашій діяльності, якою ми повсякчас займаємося. Ну і те, що ми кажемо, ах, яка інновація двадцять першого століття, неперервна освіта. А наша мудра етнопедагогіка каже, хто закінчує вчитися, той перестає жити. Наскільки нове, це часто є забутим старим. Але добре, що ми опритомнюємо, добре, що ми оновлюємося через повторення того, що вже було нами десь і відкинуто, забуто, відхилено під впливом якихось інновацій, які ми брали як закордонний досвід. Ну і, мабуть, коли ми говорили про цінності, які ми ставимо перед освітою, то тут теж важливо кожному вчителю визначитися, а що є для тебе персонально освіта. На цьому слайдику я теж навела багато різних висловлювань. Тут і наукові, тут і народні з Вікіпедії даються. Виберіть ту, яка вас торкнулася, з якою ваше серце погоджується, яку приймає ваша душа. Бо це теж дуже важливо. Бо це теж буде лежати в основі вашого персонального знамена, з яким ми йдемо на роботу, з яким ми йдемо до учнів, з яким ми зустрічаємося з нашими колегами і разом творимо нашу українську школу сьогодення.
Це дуже важливо розуміти, це дуже важливо усвідомлювати, бо сам факт наявності освіти, тобто суми знань, ще не означає те, що ця людина буде служити своєму народу. А ми ж для чогось народилися на цій землі, не в Америці, не в Данії, не в Фінляндії, а в Україні. І, очевидно, якщо ми народились саме тут, то і життя ми прожити маємо заради цієї землі. Навіть якщо наша доля перенесла десь за кордон, все рівно Україну можна будувати іздалеку, якщо буде на це бажання, якщо буде на це добра воля служити своєму народу, а не чужому. Всі ви знаєте ім'я Феофана Прокоповича, видатна людина. Всі джерела кажуть нам про те, що це був видатний українець. Ну, правда, тепер дослідження підтверджують, що це був людина, яка була народжена в Україні, а яка не була українцем за походженням, і мав блискучу освіту. Це безумовна талановита людина. Талановита в усіх сферах тогочасних наук. І от на сайті Національної бібліотеки імені Вернадського, бачите, як про нього гарно написано, що всі його праці дозволяють поставити його в ряд геніїв людства. Ми могли б ним дуже пишатися. І ми ним пишалися дуже багато часу. Ігноруючи, замовчуючи, не знаючи той факт, який спровокував Івана Франка дати йому таку оцінку. Пишущий малодух. В чому ж проявилася малодушність Прокоповича? В Ютубі є прекрасна передача Ірини Фаріон із циклу «Ген українців», яка називається «Феофан Прокопович. Той, що продав душу та ім'я України Петру Першому». Хто подарував, укравши в Україну назву Русь? Подарував Росії. Росії, як тоді казали. Тому що Русь в грецькому алфавіті звучала як Росія. Я ще пам'ятаю, як моя бабуся не казала Росія, вона казала Росія. Мабуть, ви теж, якщо пригадаєте своїх бабусь, як вони називали, то це теж було досить поширене Росія. І саме Феофан Прокопович активно сприяв становленню сучасної Руської імперії. Можливо, воно трішки дивно звучить, та, проводячи паралель, але він стояв у витоків її створення. І от яку оцінку дає йому Шевчук. Перед нами викінчений навіть класичний тип митця та мислителя, кар'єриста, який не гребував засобами для досягнення власних цілей. А він був обласканий руським двором. Він жив в пишноті, в багатстві, зрадивши Україну і всіх українців.
Землю, на яку він народився, і людей, серед яких він жив. Ну, хочу вам сказати такий один цікавий факт. Скажімо, книжечка Феофана Прокоповича, яка називалася «Учення отрокам», сім разів перевидавалася в Сербії. А тепер проведіть паралелі з сьогоднішнім днем. Нікого не дивує тепер, чому Сербія виступає проти санкцій для Росії. Як воно все взаємопов'язано, як воно все відгукується, як воно все дає свої сходи. Так само і в нас в педагогіці. Ми часто сіємо і не думаємо, бачимо, що зразу нічого немає, нічого не зійшло, і думаємо, ой, та наші зусилля пройшли намарно. Жодне сказане слово не проходить намарно. Воно все рівно засіюється і прийде час, коли воно дає свої сходи. Те саме відбувалося із Прокоповичем, тому що він, випускник Києво-Могилянки, приїжджає до Москви, але в Києво-Могилянці починає панувати зовсім інший дух. Це те, що Іван Франко говорив про те, що нова інтелігенція, яка викликалася вже в Київській академії, виростала політично і соціально індиферентна. Це прийшло покоління москвофілів, які тягнулися до Москви як землі обітованої, де там є кар'єру можна зробити, там буде багатство, там будуть доходи великі. І зовсім маленька кількість людей лишилася вільною від тієї ідеології, яка запанувала. Бачите, як наш народ сказав, вчителя й дерево пізнають із плодів. От те, що насіяв Прокопович в Києво-Могилянці, дало ось такі плоди, і воно ж не просто дало тоді плоди, воно ж продовжувало сіятися і давати плоди аж до сьогоднішнього дня. Бо навіть зараз, коли йде така страшна війна, вони ж, ми бачимо, що поруч з нами плоди ще зустрічаються. Але Бог любить Україну. Вочевидь, любить. Тому що при всьому тому, що з нами тоді відбувалося, в якому становищі була Україна після того, коли було розгромлено козацтво, коли були знищені всі вольності, коли вільна Україна стала кріпацькою, Бог послав нам Шевченка. Як гарно сказав Остап Вишня. Досить було однієї людини, однієї, аби врятувати цілу націю, цілий народ. І Шевченко поставив коло рабів своїх німих слово. І Шевченкове слово стукає, грюкає в наші серця донині. І мертвим, і живим, і ненародженим, наче про зараз. Чому воно актуальне для нас? Тому що не вчилися ми в Шевченка. От навчилися пам'ятники ставити, портрети чіпляти, а жити за Шевченком. Дуже гарну статтю про Шевченка написав Дмитро Донцов.
І він каже про роль Шевченка. Бачите, як він сказав про те, що в той час, коли нація була охляла, охляла духовно, охляла фізично, морально зневірена, Шевченко дав отой ліхтарик, дав от, подарував ту свічу, те могутнє слово, яке допомагало українцям пригадати, хто вони є, якого народу вони сини й дочки. І пригадав забуту правду, що не розніжений ліричний гуманізм є мірилом наших чеснот, а сила духу, яка вища за дочасне щастя і благоденствіє. Чи чули Шевченка? І так, і ні. І пише Донцов про те, що це був голос вопіющого в пустині, пророк, світоч, що світив і горів, голос труби архангельської, яка будила мертвих із могил. Але пролетів Шевченко, як метеор над нашою Еладою, і не лишив наступників, бо не мають їх генії. Але Донцов в свої часи пише про те, що ніколи Шевченко не був такий актуальний, як в наш час. А ми з вами можемо сказати, що ніколи Шевченко не був такий актуальний, як в наш час. Бо і донині ми зберегли таку велику кількість поглухлих і сліпих, в тому числі і серед вчительства. Тому дуже важливо, коли ми говоримо про бренд учителя чи знамено вчителя, передусім звертати увагу не на суму знань, бо знань сьогодні дуже багато. Кому їх мало, стукає до дядька Гугла, дядько Гугл видає стільки інформації, скільки жодна людська голова містити не, не здатна. А от дуже важливо, як вчитель розуміє сенси свого життя, свого призначення вчителя. Тільки тоді, коли він розумів, хто він є, яку він місію несе, він здатен справді нести освіту. В противному випадку це буде просвіта, або буде взагалі дезінтегруюча діяльність дезінтегрованої людини, яка загубить всі цінності, не буде знати, куди йти, і з ким вона йде, і чого вона хоче. І я дуже, мені дуже подобається цей вислів пані Вікторії Бак про те, як учителю важливо розуміти сенс свого вчительства для того, щоб стати учителем від Бога. І не бути вчителем, не дай Бог.
У нас дуже багато великих постатей, велетнів духу, велетнів слова. Нам є на чиї плечі стати. Нам треба тільки їх перечитати. Нам треба тільки їх переосмислити, тому що ми, ми знайдемо цілу низку родзинок в Драгоманова. І водночас ми знайдемо купу помилок у Драгоманова. І нам дуже важливо зрозуміти його досягнення і його помилки, аби не повторювати їх. Але для цього треба поцікавитися ним, поцікавитися те, про те, тим, чим він жив, що він думав, які ідеї він транслював. І так про кожного з цих наших педагогів. Я от не раз стикаюся з тим, що ну чому ви згадуєте Макаренка, це був совєтський педагог. Та совєтський. І колись на одній нараді серед керівництва освіти Львівщини я прозвучала, коли я назвала прізвище Макаренка, один пан мені сказав, ну що це ви Макаренка згадуєте? Це совєтська епоха. З чим ви хочете? Це була авторитарна педагогіка. Так, це була авторитарна педагогіка, яка була замішана на великому гуманізмі. Бо я тому панові сказала, кажу, ви знаєте, я готова сприйняти вашу критику, якщо ви візьмете таких дітей, контингент, у нас зараз в Україні теж були такі діти. Візьміть тих дітей і зробіть з ними те, що зробив свого часу Макаренко своїми вихованцями. Тоді я готова від вас почути критику Макаренка. Питання закрилося відразу. Критикувати легко. Але осмислити, переосмислити, знайти, що цінного з Макаренка ми можемо взяти сьогоднішній день. А що відкинути? Безумовно, треба відкинути. І з Сухомлинського, можливо, щось треба відкинути. Інші діти прийшли, інші вимоги, інші виклики. Але скільки ж там цінного, скільки ж там отих діамантиків, яким ми, нам ні в якому разі не можна розкидатися. Я навела тут далеко не всіх педагогів, які складають нашу вітчизняну скарбницю мудростей. Їх дуже багато. Але кому вони цікаві, крім нас, у першу чергу? Ми можемо сказати про те, що Сухомлинського вивчають в китайських педагогічних вишах, є навіть дисципліна, яка називається сухомлинознавство. А в нас є? А нам не треба. А де Китай в світовому розвитку, а де Україна? Ми до дуже довгий час відкидали ці наші знамена, цих наших велетнів. І бачите, як гарно сказав Красівський, ну це теж вже майже сто років тому, що велика трагедія нашої нації в тому, що ми не караємо зрадників, ми толеруємо ворогів, та ми до цього часу їх толеруємо і не шануємо героїв, не дослухаємося до своїх пророків.
Далі за ним слід Ліна Костенко. Ми ушкоджене покоління. Ще від предків щось взяли, а нащадкам вже немає що передати. І це каже велика Ліна Костенко, яка стільки людей розбудила в Україні. Тобто з якою нещадною самокритикою вона оцінює свою власну діяльність. А якби так кожен із нас провів ревізію себе самих. Пише Оксана Забужко, біда наша в тім, що ми не знаємо, як працювати з нашою спадщиною. Ми перестали бути колоніальною, ніби звільнилися, а от культурною так і не стали. І я дивилася новорічний концерт, де лунала тільки українська музика, де співали тільки українські виконавці. І це ж дух піднімає, і це ж переповнює тебе гордість. Можемо сказати, ті пісні були кращі, ті були слабші. Не в тому суть. Суть у тому, що звучала перший раз за всі роки український був концерт. Ось що починає важити. І все це починається звідки? Починається з виховання. Олена Пчілка, яка своїх дітей виховала патріотами України, як би ми зараз з вами могли сказати. Її чоловік не розмовляв українською, а вона зробила все від неї залежне, аби її діти просякли духом українства і понесли той світоч далі в наступні покоління. Нам сьогодні належить відбудовувати нашу освіту в повному сенсі слова, бо в нас дуже багато навчальних освітніх закладів зруйновано. Як же їх відбудовувати? На чиїх засадах розбудовувати? Тому що справді велика справа панувати над тілами, а ще більше над душами, а ми, вчителі, маємо справу передусім із душами дітей. Так от наш народ, знову ж таки, повертаємося до народної мудрості, сказав: поганцем той називається, хто рідної школи цурається. То розвивати бренд учительства на наших світоглядних підвалинах, на засадах етнопедагогіки, на кращих надбаннях української вітчизняної педагогічної думки. І тоді, можливо, ми згадаємо Сковороду, якого зараз так дуже гарно святкували. Так тішилося мені серце, так приємно було спостерігати, що Росія, яка намагалася прихватизувати Сковороду, називаючи його великий русський філософ, від безсилля прислала ракети в його музей напередодні його дня народження. А Сковорода вчив нас, що таке наука. Це те, що навчає нас бути людиною, пізнавати в собі Бога. Бо найпотрібнішою наукою є наука про щастя, яку можна осягнути як? Через пізнання себе, через пізнання свого краю, свого роду і себе в цій історії нашій. І тоді ти побачиш шлях куди йти далі, куди прямувати і до чого вести дітей. І, можливо, тоді нам вдасться створити таку освіту, яка допоможе нам перемогти все, всіх наших ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Ми сьогодні складаємо таку величезний, такий величезний іспит. Про нас було про це стільки наших великих людей про це попереджали, що велика війна з Росією неминуча, незалежно від того, який там буде цар, який там буде правитель, який там буде ем, лад, чи це буде капіталізм, чи це буде імперія, що би там не було, а велика війна буде. Можемо знайти, знову ж таки, окрему докторську роботу цьому присвятити. Я мушу зізнатися, що я сама не вірила в те, що можлива така війна. Мені в голову я не могла вібрати, що можна настільки здуріти цілій нації, щоб цю війну розв'язати. Але як гарно попередив нас ще один наш учитель із числа шістдесятників, Микола Руденко. Він каже про те, що на початку третього тисячоліття, ну, можливо, трішки помилився в часі, людство буде складати свій екзамен на виживання. Бо розпалена Росією війна – це ж не війна проти України, це війна проти людства. Це війна на право жити, існувати рашизму. Ми можемо як завгодно і в чому завгодно не сприймати західні цінності. Я теж далеко не в захваті від усіх тих цінностей, які пропагуються. Будь ласка, створіть кращий продукт і складіть гідну конкуренцію. Для чого ж ви розпалили війну? Від безсилля? Від немочі конкурувати? І каже Руденко, що людство складе цей іспит тільки тоді, коли складе його Україна. Коли двадцять четвертого лютого людство замерло в очікуванні, як пройде три дні і України не стане, то ми показали, що ми виросли як нація. І ми будемо боротися. І ми боремося. Скільки часу? Така маленька Україна проти такої величезної Росії. І скільки людей із світу нам допомагає в цій нашій боротьбі. І кожен із нас на своєму робочому місці є теж воїн. Вчительський фронт працює так само. І на нашому вчительському фронті перемагають ті цінності, які вчитель має для себе. Як він розуміє освіту, як він розуміє свою місію вчителя, як він справляється із завданням вирощувати людей.
Які ставити цілі? Гуманна педагогіка ставить виховання шляхетної людини або благородної людини. Але дивіться, як вона перегукується з Донцовим, який теж визначав, що які саме якості треба вирощувати в дітях. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети володарського класу. А володарський клас – це коли українці самі панують у своїй країні. Самі. Господарі в своїй країні. Хіба ми не цього хочемо? Чому це важливо? Тому що шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, а мужнього не злякаєш. І от зараз ми показуємо оці всі три якості наш народ і показує світові. Показує простий народ. Політики ростуть. І від нас залежить, наскільки ми їм допоможемо у цьому вирости. Роботи в нас дуже багато. Нам всім разом творити знамено нашої вчительської професії і передати його наступним поколінням. Тримаймося і дай нам Боже мудрості, дай нам Боже сили втримати наш вчительський фронт, аби вписати славні сторінки в історію знамена брендингу вчительства, як це вписують Збройні Сили України в сторінки історії нашої армії. І хай нам допомагає Бог. Дякую.